Слава Ісусу Христу! На молитви до отця Олега вже ходжу багато років, десь 14 років, мала дуже багато свідчень. От останнє свідчення, мене дуже заболіло серце. У мене було дві операції на серце, вже настільки заболіло, що я не могла нічого. Ні ходити, ні молитися, навіть тут лікувала, мене так настільки пекло в плечах, що зжимало в грудях, що я вже і пішла, зробила кардіограму, лікарка каже, треба обов'язково колотися. Отець Олег помолився один день, мені відпустило з гіршого. Такого, що вже ще трошки ззаді пекло. На другий день помолився і пропала та біль, така, що була, мені дуже дошкуляла, що пекло ззаді. За два рази помолився, я ще не купила укол, не кололася, і я думаю, що їх і не треба. Хіба для профілактики, може, пізніше. Але я думала, що таке треба в лікарню лягати, бо то я відчувала себе дуже погано. Я дякую Господу Богу за щирі вислухані молитви отця Олега, бо тільки його молитви мене постійно рятують. На кожному разі щось болить, отець Олег помолиться, я вже й не купую лікарство. Хоч би стільки треба було в лікарні витратити грошей, і хто знає, чи ще б їй помогло, бо я вже переконана. Я дякую Господу Богу, що вислухав молитви отця Олега, дякую йому і дякую отцю Олегу за його молитви. Слава Ісусу Христу!